Всім привіт! І сьогодні поговоримо про зарядні дроти. На перший погляд вони всі однакові, але насправді вони різні. І вони відрізняються не тільки ціною, а й ще й якістю і можливостями. Почнемо з того, що є багато різновидів е, швидких зарядок або видів зарядок через одні й ті самі дроти. Тобто є різновиди як Quick Charge, Samsung і навіть протокол Apple. Вони всі різні і потребують різних дротів. Ну і упустимо той момент, що різні дроти мають також різні роз'єми. Це Мікро ЮСБ, тайп сі або той самий Lightning. Чому я записую це відео? Бо в моїй колекції завалялось досить багато дротів, але більшість із них не відповідає моїм критеріям. А саме швидка зарядка, тому що вона потрібна під час блекаутів, коли потрібно швидко зарядити телефон, павербанк тощо. Тому вирішив перебрати всі дроти та виміряти, чи спроможні вони робити швидку зарядку або ні. Бо деякі або пошкоджені, або мають внутрішній поганий протокол, чи як його назвати ще. Ну і простим варіантом, як в мене, це я використовую такий от вимірювальний пристрій, який показує, які типи швидких зарядок підтримує саме дріт. Або, якщо у вас немає такого вимірювального пристрою, альтернатива — це заряджати павербанк на павербанк. Тобто ви зможете подивитись по індикації, якщо у вашому павербанку є індикація швидких зарядок. Ну і альтернатива ще перевірка, чи спроможний ваш е, дріт на швидку зарядку, це використовувати телефон або девайси, які ви підзаряджаєте зі швидкою зарядкою. Це, в принципі, зручно, але в цьому є й нюанс. Як я і сказав, є дуже багато різновидів цих швидких зарядок від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти або навіть ста ват як Power Delivery. На мій погляд, найкращий варіант — це ті дроти, які підтримують просто стандартні швидкі зарядки. Адже якщо воно не підтримує швидку зарядку, від такого дрота ви з максимум зможете заряджати до десяти ват. А для телефонів чи павербанків це може затягнутися від чотирьох годин до навіть цілої доби. Також е, я стикнувся з тою проблемою, що, наприклад, таким варіантом перевірки неможливо перевірити тайп сі тайп сі роз'єми. Тому що якщо підключати два павербанка, то один з них буде заряджати, інший ні, і це, скажімо так, вдача. Тому що я не розумію, як це правильно працює.
І чому з Type-C воно не зразу хоче працювати. Ні тестер, ні павербанки. Скоріше за всього, просто Type-C зазвичай працює в дві сторони. Він може як заряджати, так і розряджати. Якщо підключити два павербанки, які вміють розряджати і заряджати через Type-C, то це буде трошки некоректно. Також мене здивувало те, що Type-C, я вважав, що це більш старий роз'єм, який не підтримує взагалі швидкі зарядки, але виявилося, що ні. І деякі мої дроти підтримують, хоча більшість девайсів, наприклад, як телефони, вони не підтримують через Мікро ЮСБ е, такі надпотужності. Також трохи поговоримо про мій пристрій тестер F N B п'ятдесят вісім. І в цьому пристрої є дві цікаві функції, які я вважаю безкорисними. Одна із них це зчитування чіпа, який є в дроті. Воно майже ніколи не читає, і ці дані маркування не мають ніякого сенсу. Можливо, це штука для того, щоб перевіряти, наскільки оригінальний дріт, але вона в мене не працює. Ну і наступна функція, яка не дуже корисна, це вимір опору дротів. В принципі, кожен дріт має свій опір, і чим він нижчий, тим якісніший сам дріт. Але по факту воно не впливає на швидкість зарядки або на якість зарядки. Ну і до того ж це може працювати некоректно, адже опір може змінюватись в залежності від того, як ви якісно, наприклад, всунули в той самий ю ес бі або Type-C в роз'єм. А висновки можна зробити такі. Це використовуйте саме ті дроти, які вам подобаються, ті, які мають швидкі зарядки або відповідно до вашої потреби і до потреби ваших девайсів. А також самим кращим варіантом це використовувати оригінальні блоки живлення та оригінальні зарядки. А ці всі дроти підуть на смітник. Дякую.